Такого в Чернівцях ще не було. Революційним видом фітнесу Kangoo Jumps тепер можна займатися на свіжому повітрі всім охочим, без вікових і вагових обмежень, без крепатури і болю. Як відбулося перше тренування у диво взутті, вже за мить.
Наталія займається Kangoo Jumps із першого дня появи цього виду фітнесу у Чернівцях. Після кожного тренування жінка замість втоми отримує заряд бадьорості і сили.
Багато втрачаєш калорій. На протязі дня після цього виду спорту ти відчуваєш себе дуже енергійно.
Заснувала у Чернівцях рух Кенго Інна Чинуш-Брязкало. Розповідає, цей вид – остання тенденція в спорті та фітнесі, котра захопила весь світ. Проте найголовніша перевага тренування у взутті Кенго – це користь для здоров'я.
Були задумані як ортопедичне взуття, і вони були спеціально виготовлені для спортсменів, які проходили реабілітацію після певних травм у великому спорті.
Сертифікований тренер Kangoo Jumps у Чернівцях Альона Березовська розповідає, цей спорт не має вікових обмежень, а пружини у взутті пом'якшують будь-які удари і поштовхи, знімаючи навантаження з проблемних частин тіла.
Можна займатися до 80 років. Як я вже казала, не йде навантаження на сустави, на хребет. Немає кріпатури взагалі після цих тренувань. Здавалось би, кожний ботинок важить по 2 кілограми. Але після тренування немає кріпатури.
До того ж, після вдосконалення взуття у ньому можуть займатися люди з будь-якою вагою.
Нараз приходили в зал з сльозами на очах, що ой, ми не можемо позайматися, тому що пружини не витримували ваги. То зараз це реально.
Ці вправи дозволяють не лише спалити на 30% калорій більше, ніж це відбувається під час занять у звичайному взутті, а й дозволяють підтягнути сідниці і живіт за рекордний час. Доказом є результати учасниць групових занять.
Не сидять на дієтах, просто правильно харчуються і хоча б 2-3 рази в тиждень займаються в ботинках Kangoo Jumps, то вони худнуть. От у нас є такі результати: за 3 місяці у нас худли дівчата на 16 кілограм.
Також такі заняття піднімають настрій, запевняють учасниці.
Зробити його можна веселим, драйвовим і супер з хорошим навантаженням на саме спалювання калорій та хороше тренування м'язів та серця.
Виділяються після тренування гормони щастя, гормони радості, ендорфіни. Великий плюс – це спалюються калорії. За одне тренування можна спалити до 1000 калорій.
Після зимових занять у залі особливо приємно займатися спортом на свіжому повітрі, розповідає ініціаторка груп колективного схуднення. Тому вперше вийшли в такому взутті тренуватися у парк.
Ми з дівчатами з групи схуднення завжди, в принципі, практикували пробіжки з весни до глибокої осені. Але зараз, так як в нас більшості часу в залі і так багато тренувань, то вже куди ще бігати.
От, а сьогодні ми це поєднали, і я, чесно, дуже щаслива. Це таке відчуття невагомості, відчуття легкості.
Також Kangoo Jumps сприяють виправленню постави, що особливо важливо для жінок. Через напівкруглу форму підошви взуття не дозволяє приймати неправильне положення тіла, яке для збереження рівноваги доводиться тримати рівно. Долучитися до суботніх занять на природі, а також щоденних тренувань у залі можуть усі охочі. Юлія Здорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.